Ciao a tutti! Запрошую усіх бажаючих завітати до розділу Dizionario italiano. Сьогодні ми познайомимося із дієсловом ridurre, яке перекладається як зменшувати, скорочувати або обмежувати. В італійській мові є декілька дієслів, які закінчуються на urre. Вони відносяться до другої дієвідміни і при відмінюванні мають неправильну форму. Ми бачимо, що в основі з'являється суфікс «ук». Зверніть увагу на вимову «чі» при відмінюванні. Riduco, riduci, riduce, riduciamo, riducete, riducono. Participio passato від дієслова ridurre – ridotto. Так як це дієслово перехідне, то при утворенні passato prossimo минулого часу ми використовуємо допоміжне дієслово avere. Ridurre le spese – скоротити витрати. Ridurre uno stipendio – зменшити заробітну плату. Ridurre la velocità – знижувати швидкість. Ridurre il personale – зменшити штати. Ridurre il gas – зменшити або прикрутити газ. Ridurre un vestito – вкоротити сукню. Дієслово ridurre має також значення довести до якогось поганого стану або привести до чогось. І в цьому випадку після нього вживається прийменник «a». Наприклад, ridurre all'obbedienza – змусити коритися. Ridurre al silenzio – змусити замовкнути. Ridurre alla ragione – напоумити або навчати діяти розумно. Ridurre a mal partito – розлагодити, наприклад, справи. Ridurre un terreno a coltura – обробити землю. Ridurre alla miseria – довести до злиднів. Ridurre qualcheduno all'olio santo – довести до напівсмерті будь-кого. Також дієслово ridurre перекладається як перетворювати або обертати у щось. І в цьому випадку після нього вживається прийменник in. Наприклад, ridurre in polvere – стерти в порошок. Ridurre in fin di vita – довести до смерті. Ridurre in atto – привести до виконання або в дію, тобто здійснити. Hanno ridotto la stanza in un porcile. Вони перетворили кімнату в свинарник.
Коли дієслово ridurre вживається в значенні пристосувати, адаптувати до чогось або переробляти у щось, то після нього вживається прийменник «a» або «per». Ridurre un libro ad uso della gioventù – адаптувати книгу для юнацтва. Ridurre un romanzo per il teatro – зробити інсценування роману. Ridurre un dramma per lo schermo – екранізувати драму. Ridurre per pianoforte – перекласти для рояля, мається на увазі ноти. Перекладати можна і іншою мовою. Ridurre in italiano – перекласти італійською мовою. У математиці дієслово ridurre означає приводити до найпростішого вигляду. Ridurre allo stesso denominatore – привести до спільного знаменника. Ridurre di tanto – скоротити на стільки-то. Ridurre a nulla – звести до нуля. Ridurre una frazione ai minimi termini – скоротити дріб. У хімії ridurre перекладається як відновлювати, а у хірургії як вправляти. Ridurre una slogatura o ridurre un'ernia – вправити вивих або вправити грижу. Також дієслово ridurre можна зустріти у значенні утихомирювати або приборкувати. Riduci le tue pretese, що значить вгамуй свої вимоги або приборкай свої претензії, або не заривайся. Поряд із перехідним дієсловом ridurre в італійській мові існує зворотнє дієслово ridursi – скорочуватися, перетворюватися. Як і всі зворотні дієслова, при утворенні passato prossimo минулого часу воно потребує допоміжного дієслова essere. Будьте уважні при використанні дієслова ridurre і зворотнього дієслова ridursi, бо воно міняє значення того, що ви хочете сказати. Наприклад, ridurre al niente, тобто звести на ні щось. Ridursi al niente – перетворитися на ніщо самому. Ridurre in miseria – пустити світом когось. Ridursi alla miseria – впасти в злидні самому. Розглянемо ще декілька прикладів із зворотнім дієсловом ridursi. Questa stoffa si riduce lavandola. Ця тканина сідає при пранні.
Ridursi a pelle e ossa – схуднути або перетворитися на шкіру та кістки. Non vedi come ti sei ridotto? Ти не помічаєш, на що ти перетворився? Si è ridotto a chiedere l'elemosina. Він доведений до жебрацтва. Він жебракує. Si è ridotto a studiare notte e giorno. Йому доводиться займатися добу безперервно. Come ti sei ridotto? Подивися, на кого ти схожий, на що ти перетворився. Come ci siamo ridotti? До чого ми докотилися, в якому ми стані, або до чого дійшло. Дякую всіх за увагу. Сподіваюся, що сьогодні вам було цікаво, тож можете поділитися своїми враженнями у коментарях. Хто ще не підписався, підписуйтеся і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нашу з вами наступну зустріч. Alla prossima!